Ліна Костенко про мрії. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина?
А що ж людина живе на землі, сама не літає.
А крила має.
А крила має?
Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось вічного поривання,
У когось щирості до роботи, у когось щедрістю на турботи.
у когось пісні або надія.
Або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
А крила має, а крила має. Ліна Костенко.
Білочка восени. На гілочках на тонкеньких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки, білка сушить про запас.
Так на шпилі охайно, так їх тулить на сосні та й міркує, ай нехайно, що побуде тут мені.
Поки дні ще хороші, поки є ще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло.
Буде холодно на дворі, сніг посипеться з дубів, буде в мене в коморі ціла в'язочка грибів.
Але білочці не спиться,
Дятел тукає тук-тук.
щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.